Доброго дня. Я хотів би перш за все проінформувати, що на кордонах з Україною продовжує перебувати майже стотисячний бойовий загін російської армії, готовий до вторгнення, незважаючи на всі заяви політичного керівництва Росії, їхні війська перебувають в повній бойовій готовності. Більш того, ми можемо сьогодні стверджувати, що продовжується дія їхнього плану під умовною назвою «Руська весна», продовжуються спроби дестабілізації ситуації в південно-східних регіонах України. Фактично кожного дня нам вдається затримати диверсійні групи, які перекидаються переважно з території Російської Федерації з метою дестабілізації, з метою захоплення державних будівель. Отже, загальна операція, яка була запланована з самого початку як швидка дія у восьми південно-східних областях, вона продовжується і надалі перекидаються диверсійні групи з ціллю дестабілізувати ситуацію, які могли би стати підставою для вторгнення російських військ на територію України. Фактично зараз наш пріоритет номер один – це захистити кордон та вивести наші частини з тимчасово окупованої території на Автономній Республіці Крим. Виходячи з необхідності збереження життя, здоров'я, забезпечення прав і законних інтересів військовослужбовців, працівників Збройних сил України, інших військових формувань, працівників правоохоронних органів України, які проходять службу, працюють на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Рада національної безпеки та оборони України вирішила: перше. Визнати доцільною передислокацію військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України.
Державна прикордонна служба України продовжує посилено нести службу на південній, східній та північній ділянках кордону. На перепускному пункті Довжанський на Луганщині проведене інженерне облаштування ділянки державного кордону.
В інженерному відношенні облаштовано державний кордон, проривається суцільний рів вздовж кордону глибиною до трьох метрів, шириною також десь близько двох з половиною-трьох метрів. Робиться це завдяки допомозі, яку було надано від Луганської обладміністрації, надана техніка, здійснюється інженерне облаштування. На самому пункті пропуска додатково в цей період виставлені інженерні загородження у виді блоків, які розставлені в шахматному порядку з метою унеможливлення перетину державного кордону транспортними засобами з підвищеною швидкістю. В даному випадку транспортні засоби повинні маневрувати між ними, зменшується швидкість, щоб прикордонники, в свою чергу, змогли діяти у відповідності до раптово виникаючих завдань. Крім того, на самому пункті пропуска ми бачимо, що обладнано вогневі позиції. В разі можливої появи військової техніки з боку Російської Федерації, персонал, який заступає у пункт пропуску, прикордонні наряди займають позиції для охорони та оборони самого пункту пропуску з метою недопущення військової техніки на території України.
В рамках операції «Рубіж» прикордонне відомство спільно з підрозділами Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки посилило охорону даної ділянки з метою недопущення проникнення на територію держави екстремістськи налаштованих осіб, зброї та інших заборонених предметів.
Російські військові захопили український корабель «Костянтин Ольшанський». Вчора ввечері до Великого десантного наблизився баркас російських військовослужбовців і пролунав заклик здатися. Окупанти застосували світлошумові гранати, стріляли з автоматичної зброї. Згодом нападники спустили синьо-жовтий стяг і підняли Андріївський. Частина екіпажу залишила борт корабля.
одинадцятого березня цього року Верховна Рада ухвалила рішення відродити Національну гвардію України. Військкомати переповнені. Здійснюється відбір та підготовка гвардійців на полігонах. Спершу молодиків навчають основам військової справи – копати окопи, складати і розкладати автомати, гранатомети, влучно стріляти. Після цього рукопашного бою та керування бойовими машинами. Основними завданнями гвардійців є захист конституційного ладу України та допомога прикордонним військам.
Ми громадяни України, ми повинні захищати свою батьківщину.
А в світі буває всіляке, тобто ми завжди повинні бути готові встати на захист своєї батьківщини.
Пункти збору для усіх охочих захищати батьківщину працюють з сьомої до двадцять другої години щоденно по всій території України. Також інформацію щодо укладання контракту, військової служби та пакету соціального захисту військовослужбовців можна знайти на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України. Загалом до лав Національної гвардії заплановано призвати шістдесят тисяч осіб, але за потреби кількість гвардійців може бути значно більшою.
Близько сотні одеситів взяли участь в акції на підтримку Збройних сил України. Вони зібрались вранці в самому серці Південної Пальміри, звідти здійснили багатокілометровий автопробіг за межі міста в одну з військових частин. Активісти привезли воякам теплі речі, запасні частини для автомобілів, пальне, продукти харчування, а також зібрані кошти.
Мы должны показать своим военным, что они не в изоляции, что народ их поддерживает и всем, чем может, поможет. Чтобы они осознавали, что <clears throat> ту ответственность, которую на них возложили, она имеет достаточно серьезную почву в виде народа, который беспокоится за них и который всегда придет им на помощь.
За словами організаторів автопробігу, охочих допомогти армійцям з кожним днем стає все більше.
Кто с автоматом, кто с палками, все будем стоять рядом. Разом і до кінця.
До одеситів приєднуються і представники інших регіонів країни. Зокрема, учасники Київського автомайдану передали сімсот літрів дизельного пального для вояків Одещини.
Действительно, что беда объединяет. Я хотел бы, чтобы беды больше, как говорится, не было. Еще раз говорю, что дай Бог, чтобы все было у нас решилось на уровне политических договоренностей. Ну, если придется, тогда мы, военнослужащие, мы давали присягу, мы будем выполнять свой конституционный долг до конца для того, чтобы защитить наших братьев, сестер, родителей. Как говорится, у десантников есть хороший такой девиз: «Кто, если не мы?» Поэтому
Підтримують армію і приватні підприємці. На потреби війська для закупівлі пально-мастильних матеріалів колектив «Стальканат Силур» перерахував близько вісімдесяти тисяч гривень.
Конечно, мы за мир, но э, в данный момент э, для того, чтобы наша армия могла нас защитить, каждый украинец обязан внести какую-то свою толику в повышение обороноспособности нашей страны.
Все, абсолютно все заводчане, которые работают на заводе, готовы поддержать украинскую армию в Крыму и где угодно, на любой границе. Ребята, которые призывались, как и я, служили все в армии и готовы до последнего служить стране.
Что, снимают флаг, да? Да, Свет?
Не дают снимать флаг.
Я не вижу.
На оружие, господи, господи, идут на оружие и стреляют в них, не дают до флаг снять.
Да, Маш, тут штурм как раз, я тебе потом перезвоню.
Стали стеной.
А ты видишь все это?
Стеной стали, не дают снять.
Понятно. Ну хорошо, я потом перезвоню.
Стали стеной, не дают им.
Наши стали, да?
Да, стеной стали.
Видно, все это снимается. Стреляет, кажет, да? Ой.